Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Як і обіцяла, воно буде різдвяним, на різдвяну тематику. Тож запрошую вас. Ходила днями, купувала своїм хлопцям подарунки. І така в мене виникла ідея, що можна записати таке відео, опублікувати, що би я хотіла подарувати, мабуть, своїм близьким. Ну, але це більше для жінок. Це може бути мама, сестра, там, свекруха. От як би я подарувала, кому би я подарувала ці подарунки, які, власне, зараз я вам покажу. Це буде така ідея, що би це могло бути не за всі кошти світу. Тобто більш таке, як презент, можна так сказати. І обрала декілька варіантів, і зараз далі в відео ви побачите, я це продемонструю. Можливо, зараз якраз ви в пошуках подарунка, що б ви хотіли подарувати, то може саме моє відео і якась ідея, ви візьмете собі її до уваги і буде вам вже легше. Покажу, як я пакувала подарунки своїм дітям. Сподіваюсь, що моє відео, інформація, яку я вам сьогодні покажу, стане для вас цікавою і корисною, і ви з задоволенням і подивитесь це відео, і, можливо, потім використаєте якусь з ідей. Тож, бажаю приємного перегляду. Розпочну з таких кухонних дрібничок, штучок, які точно потрібні кожній жінці. Це от може бути такий дерев'яний піднос, підставка, можна використовувати скрізь. Або от така, наприклад, керамічна, яка коштує досить дорого, як для себе купити, то може бути таким варіантом. Можна подарувати різні контейнери для цукру, кави, різні баночки для сипучих. Підставка для тортів, для десертів, особливо якщо, от, як я показую, з скляною кришкою, коштує вона не дуже дешево і самому купити, мені здається, це завжди проблема. Тож, якщо це буде подарунок, то він буде точно потрібний жінці на кухні. Форми для запікання, вони є будь-які, і їх багато, звичайно, не буде, особливо, якщо це гарна керамічна форма, то це теж потрібно завжди на кухні. Дерев'яна дошка, яка може бути як така більш бюджетна, так і дорожча, тобто краща, гарний також варіант. Текстиль на кухню, можливо, це може бути якийсь святковий, зимовий, наприклад, або, в принципі, будь-який, який можна використовувати і потім. Отака класна штука для чаїв. У мене в самої такої нема, дуже хочеться мені. Досить так гарно виглядає, особливо, якщо на відкритій поверхні. Будь-які різні Кошики, корзинки, ну, от особливо плетені, як на мене, я таке дуже люблю, тому і вам, власне, показую це. Вони є в будь-яких варіантах, будь-якого розміру, і це теж, в принципі, можна, я думаю, якщо знаєш ти смак людини, якій ти даруєш, можна обрати. Тут варіантів насправді дуже багато, який саме можна подарувати, бо <laughs> це теж така штука, яка їх багато просто не буває. Можна використовувати потім не тільки на кухні, а будь-де по всьому будинку. Декоративні наволочки. Тут головне, мабуть, подарувати нейтральну, обрати нейтральний колір, аби ви точно могли вгадати смак людини, який ви даруєте, або, наприклад, подушка, яка вже буде в наволочці, вона буде гарно виглядати. Скатертини. Скатертини – це те, що постійно потрібно і постійно теж такий розхідний матеріал. Можна також подарувати свічки. Єдине, що тут може з ароматом треба обережно, але якщо вона буде ще й в гарній якійсь баночці, то це взагалі такий декоративний елемент, яким, в принципі, можна потім користуватись. Або, наприклад, от такий підсвічник, їх тут, правда, варіантів дуже багато, і можна обрати теж якийсь такий нейтральний. Різні вази, кашпо. Навіть якщо людина не любить живі квіти, то можливо використовувати їх для штучних, і це теж буде досить гарним подарунком, варіантом. І, мабуть, <laughs> також це ти сам купуєш досить рідко. Різні рамочки для фото. Можливо, якщо це твоя близька людина, то вже подарувати з фото. Або ще може бути альбом, не сфотографувала тут, <laughs> але як варіант. Або вже якась картина готова. Теж якусь, якщо вибрати нейтральну, то, я думаю, на 100% ви будете впевнені, що будуть цим користуватись. Косметичка. Косметичка – це, мені здається, їх багато теж не буває. Тут можна зберігати насправді не тільки косметику, а будь-що, і теж буде досить гарним подарунком. Дозатори в ванну кімнату для рідкого мила, підставки для зубних щіток, або, можливо, на кухню дозатор для миючого. Це теж досить гарний подарунок. Плавно переходжу до упаковки подарунків, які я купила своїм дітям. І от перший варіант: скласти потрібно папір такою ніби гармошечкою. Тут можна використовувати, придумувати будь-скільки, ну, от скільки вам хочеться цих робити карманчиків таких. З іншої сторони потрібно склеїти скотчем, аби воно не розійшлось. І вже, головне взяти більше папіру, аби <laughs> ви вгадали з розміром, бо я Пару разів не вгадувала і перероблювала це. Ну, а далі принцип вже як звичайного пакування, як звичайні подарунки пакувати. В таких умовах доводиться працювати <laughs> мамі з маленькою дитиною, але вже як є. До чого я це? До того, що мої подарунки не ідеально запаковані, бо я насправді дуже спішу, все постійно від нього ховаю, і, ну, вже так, але на камері всього не видно. Показую вам тут, як закріпити цей віночок. Потрібно зробити таку ніби петельку, щоб він добре тримався. Потім можна підтягнути вже стрічечку, якщо цей віночок бовтався, і, в принципі, пакування подарунку вже готово. Додаємо якихось будь-яких елементів, можливо, і нічого не додавати, а просто зав'язати бантик, і це вже буде готовий такий результат і доволі непоганий. Найголовніше з цього всього — вкласти сюди свою душу, і тоді точно ви не прогадаєте, тоді точно людині, якій ви даруєте, сподобається. Тобто вже ви на свій смак додаєте, що хочете, що вам подобається, дивлячись, чи це доросла людина, чи дитині ви пакуєте і даруєте. Ну, тобто фантазія і той матеріал, який ви маєте, і точно буде класний результат. Так, ну і хочу вам показати, що в мене вийшло з того, що ви бачили, як я пакувала. Я думаю, що було видно і ви могли вже побачити, що цей подаруночок, він з такими ніби як карманчиками такими, і сюди можна щось покласти. Тут вже за бажанням, що вам хочеться, і те, що подобається, і те, що ви маєте. Але, в принципі, варіант <clears throat> досить цікавий. Я вперше використовувала такий самий варіант пакування, от мені дуже сподобалось. Тут аналогічно, але трошки, ну, інша сама упаковка, і додала таку цукерочку, і теж вже такий досить цікавий варіант. Мені здається, це може бути як для дітей, так і для дорослих, для когось. Тут звичайна упаковка, звичайно, я запакувала, нічого такого, але от використала такий, як ви могли бачити, вже віночок. Тут насправді можна було би живу хвою використати, але так мені захотілося, тим паче, що я купила, думала, ну я вже казала про те, що я думала, що це віночки, і багато їх і буду використовувати, але це виявилася така гірлянда, тож вже Вийшло так, але теж досить святково, я би сказала. І наступний варіант — це теж принцип пакування. Я тут, до речі, <laughs> зробила дірочку. Ну, вже не хочу перепаковувати, вже буде так. Упаковка сама звичайна, запакувала звичайно, а тут просто, бачите, намотала декілька слоїв мотузочки. І теж досить так, я би сказала, презентабельно вийшло. Тож, такі от мої подарунки. У нас насправді більше подарунків, просто я люблю не пакувати все в одну велику якусь коробку або там в один пакет, а люблю використовувати багато, ну, аби дітям було потім цікавіше. І тому я щось я тут товчу, товчу, хочеться покласти так, щоб вам було видно. Отак. Отож, що я хотіла сказати, що я люблю навіть якісь дрібнички пакувати все в різні коробки, в різні пакети, аби їм потім було цікавіше розпаковувати це. Тож, в мене ще насправді дуже багато різних таких дрібних подарунків, але так як діти вже в нас дорослі і такі основні якісь гаджети, скажімо, у них є, тому, а подарувати все одно щось потрібно і хочеться. Тому ми вирішили купити різні такі дрібниці, які їм точно будуть потрібні, і те, чим вони будуть користуватись. Тож буду ще запаковувати, показала зараз вам просто декілька варіантів.
Christmas tree, oh Christmas tree, thy leaves are so unchanging. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, thy leaves are so unchanging. Not only green when summer's here.